Всім канал, з вами Арсенал. Сьогодні ми граємо в FIFA Mobile з моїм другом Артуром. Його відео, як ви знаєте, не буде. Я вже минулу частину знімав. І як ви бачите, одний склад, він не помінявся так якби, а може і помінявся. А, ну тільки то, що я Де Йонга прокачав до сто сьомого, так то, здається, більше нічого не, не помінялося. Зараз я йому кину вже. А, ну і ще я клуб змінив на П С Ж. Ну і тепер зараз я, е, я Артуру кину запрос на матч. От він. Так, зараз, надіюсь, він зараз прийме. Зразу. Зараз він прийме і. А, він вже прийняв, добре. Він вже прийняв. Ну, як почнеться матч, я включусь. Так, ну і матч у нас вже починається. Розводжу м'яч я, тому що я кину запрос тут, хто кинув, той і розводить м'яч. Артур вже якісь стікери тут робить. Так, за... О! Блін, майже на Гітінс. О, Жигрова, до побачення. Гітінс красава. Е, кака, кака. Кака, кака, кака. Біжи. Мартінес, Мартінес. Якщо що, я маю. Yes, перший гол у нас є. Перший гол у нас є. Сьогодні я маю виграти, тому що я маю відомститись Артуру за минулу серію, в якій він мене переміг з рахунком два один, але він забив тоді дуже гарний штрафний, я пам'ятаю. Настільки гарний, що то просто дуже гарний. Я не знаю, як це просто описати. Ну, подивіться першу частину, хто не дивився перед тим, як оцю дивитись. І ви побачите цей дуже гарний гол. От він самий гарний за вчора. А, ну в Артура трошки помінявся склад, так що. О, вже один один. У Артура такі зміни, то що в нього появився Майкон на правому фланзі захисту. І все. Та якби я не знаю. Так, даємо пас на Саку. Сака, давай. О, до побачення, Марку Курелья. Кака! А, як Мартінес витащив. Мар... О, Мартінес витащив і дав Мартінесу, що це було? А. Це просто імбовий момент. Настільки імбовий, що просто я не знаю. Це просто. Це настільки імбовий момент. Красава Де Йонг. Блін, далі в Анрі м'яч, це дуже погано. Можливо, зараз гол? Ні-ні, Маркес красава. Блін, опять Анрі забрав. Yes, Бекхем. Біні Гіттінс. Мартінес. Бенсікір. Гіттінс, біжи! Гіттінс!
А! Надіюсь, кутовий, будь ласка, кутовий. Кутовий. Хух. Зараз будемо подавати. Ми будемо подавати на Стама. Тому що Стам доволі файний захисник, який вміє бити. Блін, головою давай! Гол. Ні, Мартінес, блін. Е, це що було у мене питання? Артур, що ти твориш? Якщо ти дивишся це відео, просто от скажи, от що ти витворяєш нині за воротаря? А що я витворяю? Що за удар імбовий тільки що був? Ну все, це кінець першого тайму, та якби зараз має бути. Так, Жигрова біжить по флангу, можливо, ще один гол буде. А, ні, все. Суддя зупиняє матч поки що. Так, зараз у нас буде другий тайм. Так, тепер Артур вже виводить м'яч. М'яч вже Грове. Блін, він обвів мене. Майкон, Майкон. Так, так, так. Хто там м'яч має? Жигрова, опять. Так, так. Бійні Гіттінс. Кака, кака, кака. Сака, Сака, Сака убив Марко Курелью. Блін, цей Марко Курелью якийсь дуже імбовий. Хоч у нього ж тільки сто четверта карточка, здається, і то з прокачкою. Але він дуже сильний в захисті. Так що чесно. Блін, Жигрова робить такі фінти. Так, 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 Жигрова хоче в нас забігти, я так розумію. Ні, він дає пас. І Сака, Сака. Марко Кукурелья. Він такий, блін, мене вже задовбав. Минулій серії в мене м'яч задуб, забивав, то, забирав той Марко Кукурелья. Тепер він опять мене забирає, чесно, вже реально задовбав. Часто забирає та й забирає, я не, не розумію цієї фігні. Давай, Мартінес погнав. Е, ладно. Це було обідненько. Так, сімдесята хвилина, рахунок нічейний. Ну, нічия. З рахунком один один. Сака, Сака. Уй, як Марку Кукурелью. Якби ще не лагало, то тоді було б ще імба. А так лагає, трошки мішається, піпець, як навіть не трошки, а піпець як. Щось Жигрова робить фінти якісь непотрібні, я не знаю, на що він тут зробив, Артур. Так, блін. Жигрова не треба. Хух! Давід Лопес красава. А, кака. Сака. Кака, Сака. Та блін. Все, матч закінчився з рахунком один один. Е, якщо ти дивишся це відео Артура, то я вітаю нас двоїх сьогодні, то що ніхто не переміг, на жаль. Але зато нічия. Ну і все. Всім па-па, ви були на каналі Арсенал.